Добрий раночок, привітик, друзі, вам із В'єтнаму. Ми вас вітаємо і запрошуємо вас в новий влог, в наше життя у В'єтнамі. Сьогодні новий день, тож розпочинаємо його разом з вами.
Бачиш, я отак хочу.
Ми з Алісою вийшли на прогуляночку. У нас вчора трішки знизилася температура, стало більш прохолодніше.
Я хочу.
Ми з Алісою одягнулися, вітру такого, як вчора, вже немає. Він припинився. Хоча ми ще не зрозуміли, ми щойно вийшли, ну тут в крайньому разі по цій вулиці такого сильного вітру немає. Ми з Алісою поробили ранкові наші справи, швиденько поснідали. Я змонтувала вчорашній влог. От, і ми з Алісою вирішили прогулятися. Прогулюватися ми будемо до туристичного магазину. Минулий раз, один із минулих разів, коли ми там були, буквально нещодавно, на минулому тижні, здається, я побачила там косметику. Здається, там натуральна косметика, і я вирішила зробити огляд на ці засоби для свого косметичного каналу.
І мені.
Посиланнячко на мій косметичний канал, він називається Beauty Теревені, внизу в описі під відео. Якщо ви не можете перейти на це посилання, то просто в пошуку забиваєте Beauty англійською, Теревені українською і зможете віднайти мій б'юті канал. Тож запрошую всіх бажаючих. Зараз я там зніму огляд на ці засоби, ми з Алісою ще трішки прогуляємося і будемо жити наше життя, наш новий день. Показувати, що ми робимо, де ми буваємо, куди ми ходимо, що ми готуємо, купуємо, куштуємо. Все будемо вам показувати. Так, ну що ж, Аліса тут розважалася, поки я знімала косметичний контент. Щось хоче мені показати, що вона тут цікавого знайшла. Ми в цих магазинах з вами вже прогулювалися, але якщо напишете мені в коментарях, що хочете ще щось порозглядати, то я ще раз зроблю вам огляд.
Бачите?
Оце ти таке знайшла? Що це таке? Я навіть не знаю, що це воно таке.
Ото жовха.
Золото? Та нічого собі, а я думаю, що воно таке, а це золото виявляється.
І дивись. Оте жовха.
Дзвіночок такий.
І ще оце. Ми
А я застрягла в відділі де продають ось такі, отакі гарні як мисочки, так, для кухні.
Мисочки. Дивись.
Підставочки різні. Дивіться, яка краса.
Дивись.
Це просто. Обережно, Аліска, 110 тисяч.
Бачиш? Десь.
Ось така з в'єтнамкою.
Кидоя.
Тут дві в'єтнамочки. Клас, це для гарячого підставочки. Ось такі, дивися, коробочки, так, сюди щось складати можна.
А, які овочі.
<clears throat> Цукерочки або печиво можна складати в таку коробочку.
Овочі.
Овочі, я думаю, овочі ні.
О, це що таке? Ін, ото що таке?
Ну, щось можна сюди класти.
А, що?
Обережно, бо це плетене, а це з мушлічок, мабуть, я не знаю, що це зроблено. Дуже гарно, правда, такі коробочки, яка краса.
Дивись, бачу. І дивись, ото що таке?
Коробочка така, можна щось сюди складати в неї.
А, і...
Прикраси якісь складати можна навіть.
О, а це що таке?
Це для чашечки підставочка, щоб гаряче не ставити на стіл, також для чашечок.
О, це що таке?
Отут ось дощечки дуже гарні, але мені здається, вони більш для декоративної функції, для краси поставити. Ось також дуже гарні, керамічні.
І дивись. І дивись.
Дивіться.
Бачиш? Це їжа.
Угу. Дорізати так, дуже гарно, але на ній шкода щось різати. Ось такі дуже гарні таці. Як вони мені подобаються. Я, мабуть, куплю собі колись таку, як буду їхати в Україну.
А це що таке? Це що таке?
Що це? Це також для кастрюльки, для гарячої підставити. Подивіться, яке воно гарне. То також, Аліса, тільки то великий розмір, це 180 тисяч донг. Дивіться, тут є різні. Як воно гарно переливається, краса.
Ні, дивись.
Дуже, дуже гарне. Так, будемо виходити звідси, бо тут можна цілий день ходити, ходити, щось розглядати, вибирати. Дуже все гарно. Приваблює дуже, але будемо йти додому готувати обід.
Ось яка сумка.
Ти сумку знайшла таку гарну. Вау, супер. Тепер ходімо додому.
Ні, ось.
Не хоче Аліса.
Давай ще наче йти.
На набережну? Треба додому йти, Аліса, готувати обід.
Ні, я хочу.
Так, повертаємося додому. Нарешті Алісу витягла я з того магазину. Сфотографувати? Зараз. О, що ж ти так сигналиш гучно? Так, я сьогодні приготувала, стушкувала м'яско. І сьогодні на обід хочу зробити суп швидкого приготування, залити окропом. Для Аліси є рис, Аліса буде рис з м'яском їсти, а ми з Женєю ось такий супчик з креветочкою. Нещодавно я в магазині купувала з Що ми з сиром спробували? Ну, так собі. З креветкою ми якось пробували в Хойань, коли їздили, але ми там купували в таких великих картонних мисках, щоб було зручно в готелі заварити. Та то була дуже гостра. Я сподіваюся, ця буде не такою гострою. Ну, зараз спробуємо. Жені до супу я ще додам тушковане м'яско, собі додавати не буду. Будемо обідати.
Мама, міду. Мама,
Ух ти, танцюристка мала. Ми йдемо укладуватися спати. Ця дитина зараз іде спати. Ви вірите? Скільки мені часу потрібно буде гуляти, щоб її вкласти спати?
Яку?
Угу, яку? Що яку?
Отак.
Буду ходити туди-сюди, туди-сюди, щоб Аліса заснула, так?
Отак. Так.
Отак. Тут ось є такий гарний помаранчевий будиночок, тут завжди висять квіти, і там грають на піаніно. Тут почали продавати їжу. Веганська їжа, наскільки я зрозуміла. Тут карі 30 тисяч. І ось яка справа. Hello! Тофу в соусі з вермишелькою 25 тисяч.
Bún mắm nêm.
<laughs> Окей. Ну, не дорого насправді.
Cà ri.
Можна додатково взяти вермишель, рис, булочку. Ну, це гарна ціна, можна буде якось спробувати. Там он є бокси, куди тобі можуть з собою покласти. Можна буде якось з друзями спробувати щось, коли вони приїдуть. Дуже цікаво, я вже бачила декілька разів, але не зупинялася. Тут це блюдо карі я б спробувала. І тут вони і каву якусь, шоколад продають, є тут у них.
Ще.
Ну, тобто, це будинок насправді, то просто на першому поверсі, мабуть, жінка уроки на піаніно викладає. Ну, тут вони вирішили готувати їжу, продавати ще й. Я бачила, вже дівчата несли в боксах їжу, тож, мабуть, серед місцевих користується популярністю. Оце карі я би спробувала з задоволенням. Взагалі-то у багатьох азіатів ось так прийнято, що на першому поверсі вони якийсь там собі бізнес облаштовують, чи перукарня, чи кав'ярня, чи якийсь ресторан, чи магазинчик, там будь-що. А на другому поверсі вони живуть. Навіть от вчора ми там з вами ходили на базар, і я вам наглядно показувала, що святкували день народження В будиночку, так, на першому поверсі вони там торгують, а там другий, третій поверх вони вже живуть. Отож, у в'єтнамців і у азіатів це так досить розповсюджено, так прийнято. Так, все, 15 хвилин і Аліска спить. Ми вже вдома. Будівництво ведеться трохи шумно, але нам додому в квартиру цього не чутно. І це дуже добре. Ми з Алісою знову сьогодні вдвох на вечірню прогуляночку. Аліса щойно поспала гарненько, так, Аліса? Так, тепер потрібно прогулятися. Підемо, погуляємо вуличками. Щось цікавеньке, цікавеньке для вас пошукаємо, познімаємо. Сьогодні ми пройдемося ось цією вуличкою трішки з Алісою.
Дай я туди, ми там коня ходили.
Подивимося. Так, ми тут не ходили, ми сюди завжди доходили, і там на перехресті, он там на зебрі, повертали, коли йдемо в Вінмарт, в Вінком-плазу туди, на батути Алісу в дитячу кімнату ведемо. А по цій вуличці не прогулювалися. І от сьогодні з Алісою пройдемося, подивимося.
Має їсти.
Магазин, а навіщо він нам потрібен? Там якісь іграшки.
Ось подивишся. Їжки, давай всі побачимо.
Ну, давай подивимось. О, тут є канцтовари. Нам потрібна точилочка, так, Аліса, щоб олівці нам заточити.
Так, можеш?
Нам потрібен папір, щоб Алісі малювати. Це ми будемо повертатися назад, Аліса, зайдемо сюди і виберемо щось купимо. Добре тобі, щоб ми зараз його з собою не носили. А ми повертатися будемо сюди все рівно. Тому зайдемо, добре? Ходімо зараз.
А дякую, це я.
Буде магазин працювати. Ходімо, на зворотньому шляху сюди обов'язково зайдемо.
О, дивись, це воно.
Що то воно?
Дивись, це воно, картинка.
Це воно, каже. Картинка. Яка картинка?
Ось що.
Я не знаю, що з нею робити, Аліса, з цією картинкою. Ходімо.
А дивись.
Так, там паличка якась є.
Ага. Уже, а наша ще юбка попала.
А, то зубочистка, якщо в зубки щось попало.
Угу, там була і.
Добре. Ну, так, я взагалі здогадувалася. Але ти молодець. Швиденько мені відповіла на це запитання. Так, місцевий магазинчик якийсь, що тут є цікавого?
Тут є поїзд.
Прищик там в тебе є, я бачила киці.
Я бата
Такі якісь коржики цікаві, я давно хотіла спробувати. Що там є пташечка? Зараз я підійду.
Що там за пташечка? Не підходь близько, бо вона, бачиш, боїться. Там якийсь зяблік сидить. Не знаю, що горобчик якийсь бідненький. Бачиш? Він боїться, його в клітку посадили. Туди дуріани продають по 120 тисяч за кілограм. Це дороговато, на базарі дешевше, на базарі по 100. Ось ми вже пізно вибралися, вже багато позачинялося. Щойно пройшли ми, а заклад харчування вже зачинили. Ой, ти подивися! Оце то знахідка! Ви подивіться, скільки їх тут.
Вони і тім'яни.
А, щурики!
Да!
Не лякай їх.
Чому?
Боже, я так злякалася. Йду, воно там щось ворушиться. Подивіться. І великі, і малі, і всякі різні. Ну це капець.
Папа,
Ой, наскільки ми з Алісою зупинилися. Тут ось хлопці також фотографували стали.
мамойся.
Так, пішли ми, бо нам трішки бридко на це все дивитися. Вон вони йдуть. Щурики. Та вони нас бояться, господи, бідненькі.
Да?
Бідненькі тваринки. Що ми від них хочемо? Щоб вони не лізли до нас, а вони хочуть, щоб ми не лізли до них. Ходімо, Аліска, далі.
Я все хочу. Кінка лижа.
Куда? Хочуть з клітки вилізти. Пішли. Потрібно більше під ноги дивитися, а то я щось іду по сторонам, дивлюся, що вам цікавого зняти, показати. А тут в мене під ногами <laughs> ціла клітка щурів стоїть. Чуть не наступила, злякалася страшенно.
Так.
Так, ось тут ще якийсь місцевий магазинчик. Давай подивимося, що тут є цікавого.
О, балкон.
Попкорн є, клас! Якась цікава пекарня, ми таку ще не бачили.
Я бачу.
Бачив? Зараз подивимося, що тут. О, якісь гарні цікаві булочки, різні пончики є. Подивися, Ліса. Ти бачила, скільки всього тут смачненького? Так, ось такі ось равлики. Пончики вон такі, по 35 тисяч вони. Мені цікаво, це, мабуть, за коробочку за 3 штучки. А тут ось якісь десерти. Шоколадний мус, маракуя мус, брауні і тірамісу. Тірамісу, а, ще ось тут є масляний крем.
А, sponge cake, там тортик з масляним кремом. 55 тисяч тірамісу, таку невеличку баночку, ну нібито й дороговато. Тут ще ось є в баночках печиво.
Так.
Ось таке печиво. Різні смаколики. Ну, цікава пекарня. Ну, пішли подивимось там, які тортики, можливо, тут відрізняється пекарня від тієї, яка біля нашого будинку, які ми завжди заходимо. Можливо, тут щось Алісі на день народження. Пішли, Аліса, з цієї сторони. Виглядають дуже апетитними. А скільки вони коштують, ці тортики?
А ми що?
Не знаєш, і я не знаю.
Що дають мама?
Віра кейк. Цікаво. До речі, я зрозуміла, нам приносили на день народження, у Жені було день народження, знайомі приносили тортик. Ось це жовтеньке на тортику з краю лежить. Це ви не подумайте, що це курага, це курячого яйця, жовток зварений і ось так порізаний лежить. А от то далі, з іншої сторони, таке, то рибка. Уявіть собі. Ми тоді спробували, нам страшенно не сподобалось, тож з цим потрібно бути обережним. Ось ці такі, нібито нічого, так, смачненькі, смачненько виглядають. Ці можна було б спробувати, тортики такі. Але знову ж таки, щоб не було сюрпризу всередині. Ось цей ніби має бути без сюрпризику, так? Ніби нічого такого незвичайного тут не може бути. Ну, хто зна. Ну, коротше, поки що йдемо. Ходімо, Аліса.
Ну, всякі вулиці.
На тій стороні такий величезний спортзал, там багато тренажерів на першому поверсі, а на другому поверсі ми щойно з Алісою проходили, бачили, там дівчатка займаються, гімнастика якась чи що. Ходімо, Аліска, далі. Точилочку для олівців Алісі купили, а от папір ні, бо там не було аркушів звичайних. Я думала, А4 просто їй взяти аркуші або альбом, щоб вона малювала, бо в нас вже позакінчувалося. Зараз сходимо, вон, я бачу ще якийсь магазин, можливо, там щось є. Подивимось.
Які? Оцей?
Вон там прямо, так.
А, цей.
Так, а тут, можливо, є. Потрібно подивитися. О, прописи є, але в'єтнамською шкода.
О, так що таке якось води? А, я на вулиці ще.
Так, папір купили. Тепер можна рухатися додому. Хочу вам зараз показати ще одну красоту таку.
І казать.
Подивіться, яка гарнюща орхідея. Дивіться, яка вона цікава. І росте просто ось так на вулиці, просто неба. Угу. Бачите? Ніхто за нею особливо тут не доглядає, мені здається. Але це незвичайно, бачите, не такі листочки, як ми звикли бачити орхідеї. І вони такі дрібнесенькі, дрібнесенькі. І ця гарненька. Аліса ще одну побачила. Також гарна орхідейка. Все, Аліса, ходімо додому. На сьогодні досить у нас прогулянок. Поки що дійдемо додому, може щось цікаве побачимо. Так? Ходімо. Головне дивитися під ноги. <laughs> Дивіться сьогоднішнього вечора. Дивіться, магазин з якими цікавими сумочками.
Дивись, усе.
Що ти схватила вже? Тобі ця подобається?
Ага.
Так, тобі колір сподобався?
Так.
Нічого собі, вони як резинові, крокс, як крокси. Що такі?
О, дивись, мам.
Цікаві, кольорові. Аліса їх побачила, я не бачила. Такі сумки тканинні, м'якенькі, різних кольорів. Цікаво такі. Що вони тут коштують, але смердить резиною добряче. Так, ходімо, Аліса.
Що ми?
Ходімо.
Що ми? І ну ти щабина?
Thank you. Так, ми вже майже вдома. Так, трішки з Алісою пройшлися, прогулялися, але зараз її залишу вдома з Женєю, а сама ще схожу в Монмілк. Мені потрібно молочко купити там дещо. Ще подивлюся, а вона вже не хоче зі мною йти, бо ми так чималенько прийшли. Ми ж без самоката, бо у нас колеса зламалися. А в неї є папір, то вона з великим задоволенням хоче додому, бо вона знає, що зараз буде малювати.
Ну що ж, трішки скупилася тут, ледве тягну пакети, йду додому, бо ще молоко взяла, йогурт, велику банку грецького йогурту, тож тяжкенько мені. Несу. Женя ще працює. Ой, так, мабуть, вже будемо завершувати це відео. Таким був наш сьогоднішній день, так як ми його сьогодні прожили. Нібито нічого цікавого не відбувалося у нас сьогодні. Таким був наш сьогоднішній день. Буду рада вашим вподобайкам, мені це завжди дуже приємно. Я неймовірно радію, коли їх отримую. Також не забудьте написати коментар. Про підписку також вам нагадаю, для мене це дуже-дуже важливо. Мій канал розвивається, зростає, лайки, коментарі, підписки – це все допомагає йому просуватися. Друзі, бажаю вам гарного дня, мирного неба і бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.